двадцять шостого лютого відбулася чергова нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалась вона зі звернення очільника громади з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. Ситуація на території громади та на кордоні продовжує залишатись спокійною і знаходиться під повним контролем. Продовжуються заходи із затримання порушників кордону та ухилянтів. Далі з питань роботи своїх підрозділів звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Ось деякі з них. Керівник підприємства КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. Збоїв в роботі не було. На цей тиждень є плани із проведення робіт зі встановлення нових насосів на свердловинах у мікрорайоні Північний в селі Коси. Керівник КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей поінформував, що опалювальний період проходить стабільно і підприємство працює в штатному режимі. Проводяться роботи з обслуговування зовнішніх теплових мереж. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що підприємство продовжує роботу з регулярного вивозу твердих побутових відходів. Проведено роботи з ремонту двох зупинок громадського транспорту, очищення ливневих каналізацій, а також прибирання паркових зон Подільська. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький надав інформацію, що установа працює в штатному режимі. Вуличне освітлення та світлофори працюють без збоїв. Далі директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо рейдів з перевірки дотримання правил благоустрою санітарного стану. За результатами перевірки було видано одинадцять приписів. Окрім того, була надана інформація щодо розгляду чотирнадцяти скарг, а також про кількість виданих протоколів за порушення правил торгівлі. Радник міського голови Марія Мазур повідомила присутніх, що після встановлення сміттєвих майданчиків санітарний стан на території міста значно покращився. Також присутні були поінформовані про результати регулярних об'їздів території Подільська з питання вивчення загального санітарного стану міста. Щодо інших сфер життя Подільської громади також надавалась звітна інформація. Наприклад, заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна доповіла, що в даний час всі заклади середньої освіти працюють в штатному режимі. Ведеться підготовча робота з приводу проведення дитячої юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Наші спортсмени беруть участь в північній лізі з футзалу. Молодіжний центр працює відповідно до своїх дайджестів. Директор департаменту соціальної і сімейної політики та охорони здоров'я Алла Перепелиця доповіла про роботу підзвітних структур, а саме про роботу соціального гуртожитку, про центр «Родина», а також про надання послуг безпосередньо в департаменті.
Головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський поінформував присутніх про те, що міська лікарня пройшла перевірку і відповідно до наданого висновку у випадку виникнення надзвичайних ситуацій або епідемій готова приймати пацієнтів і надавати відповідні послуги населенню. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей доповіла, що епідситуація в громаді значно покращилась і практично відсутні звернення щодо захворюваності на ковід та грип. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.